Так, всім привіт. Гляньте, яка тишина. Дождались. Ну, сьогодні цілий день дуло. Все, виїжджаємо зараз на оприскування. Готовимо оприскувач. Перший виїзд. То хорошо, що почали заводитися в обід. Коротше, то трубка на обратку тріснула, розсохлась, поміняли, поки закачали його, поки весь воздух вигнали, поки там те, все, коротше, до п'яти часу вечора пролазили з ним. Зараз приїхали на ставок, не запускається насос. У нас насос такий, що він там стоїть, поняли, оцей какашок, що викачувати, він стоїть і то закачує. І закачуємо, виходить, воду. Тут трошки тріх підливає, підливає теж. Коротше, закачуємо воду і їдемо на обробку ріпаку. Чим будемо бризкати? Тут у нас карбезим, карбендазим з минулого року. Канонір Дуо, ну, основну обробку, що виїхали, проти прихованого хоботника, щоб він не відложив лічинку, щоб не пройшло в стебло лічинка. Будемо обробляти каноніром Дуо десь по сто п'ятдесят грам. Це імідаклоприд плюс лямбда-цигалотрин. По сто п'ятдесят грам дам, щоб уже на, на вірочку, щоб уже так точно взяло. І карбендазимчика ось остатки вильємо. Тут десь вийде його по, та десь там по нуль п'ять вийде. І полігардику дамо одну каністрочку там по нуль двісті, по-моєму. Ну, нуль два десь вийде полігардика, підсилим, бо карбендазимчику не вистачає. Чуть-чуть підсилим. На сьогодні оприскування відміняється. Повітряна тривога по всій Україні. Рішили перенести на завтра, бо це перший виїзд, то шланга десь зараз трісне, то форсунка не буде лить. Все, перенесли на завтра. Завтра будемо спокійно працювати. Може ж чи ті козли настріляються вже. Всім привіт! Ну що, вчора нам не вдалося поприскати. Вчора була повітряна тривога, джі пі ес не працював. Та й було вже темно, думали, перший виїзд, це зараз форсунки, щось не так ще там з оприскувачем. Коротше, рішили перенести на сьогодні. Сьогодні будемо оприскувати і розкажу вам, як отримати халяву. Халяву, яку ми всі любимо. Е, Зараз Текнома, вроді би, чи акція, чи якийсь, чи допомога, не знаю, чи може так зробили. Е, безкоштовний сигнал Range Point, типа платний сигнал, він безкоштовний зараз. І оце перший виїзд, я прописав код. Зараз будемо дивитися, як воно буде працювати, краще чи ні. Ну, до цього нам дуже не подобалось, як працює цей автопілот. Зараз будемо дивитися, що воно і як. На полі подивимось, що воно веде по рядкам чи не веде, бо минулий раз не вело на безплатному, безкоштовному сигналі. Зараз, виходить, платний сигнал, подивимось, як воно буде себе вести. Заливаємося зараз.
І в поле. Так, всім привіт. Ну що, так як нас дощів не густо так іде, то вирішив підживлення касом робити аплікатором по ріпаку. І зараз готуємось і будемо виїжджати. Отакий аплікатор, може хто не бачив, у нас саморобний. Це у нас кас минулорічний залишався, залили його п'ятдесят на п'ятдесят з водою, десь сто п'ятдесят літрів будемо касу вносити, сто п'ятдесят води, щоб триста літрів, щоб тиск був нормальний у лапах, щоб вони не забивали. Зараз готуюсь. Буду я, мабуть, на тракторі, тому що давайте вже покажу вам, щоб відпали питання. Хлопці зараз культиватором, виходить, йдуть першу культивацію. Тому що Джандір, Джандір у нас ось в такому стані. Так що зняли двигун, деталі будуть пізніше, я знімаю окремий матеріал на цю тему. А сьогодні робота в полях. Подивимось сьогодні ріпак, як там поживає, я вже сам на ньому неділю не був. Так що їдемо на поле, слідкуйте. Так, процес заправки, глянь, яка делегація приїхала. Так, заправляємося. Погано, що кубик непрозрачний, бо не видно нічого, тільки заправка. Ну а так виходить непогано, мені подобається. Тільки великий мінус цього аплікатора, що система контролю виливу та слабенька. Ну, тобто, звичайний регулятор механічний. Тобто треба гадати оце, ну нічого. Там такі гроші за ці системи треба віддавати, що лучше касу більше купити і займатися. Хай лучше більше є. Так що поки що так. Я в тому році казав, що аплікатору не знайдемо примінення ніяк. Ну, в тому році по кукурузі вносили, то сподобалось, як вийшло. Ну, кукуруза непоганий врожай дала. Якраз пообідав, заправка, і будемо зараз пекти. Ну, швидко виходить, я б не сказав, що це дуже довго. дев'ять кілометрів, покажу по джі пі ес я їжджу. Вносимо десь сто п'ятдесят літрів в касу, ну, ми мішаємо з водою. Получається триста літрів вносимо. Вносимо для того, щоб не забивало лапи. Вон, бачите, як його показує фільтр. <laughs> Як відфільтровує грязь. Це касетний фільтр обичний. Сантехпласт. В Мерефі нас роблять такі. А що ви не докачали?
А?
Докачали, ні?
Не, забился фильтр.
Аж повністю?
А, це з бочки, бочка грязна.
Бочка грязная, вот эти лохмитья с
А.
Давай ще чуть-чуть попослаб.
бочки.
Його, може його попустити треба більше?
А он попущенный.
Чи він і так попущений, да?
Он попущенный, он свободный.
Не, не, нормально.
А. Так, такий фільтрик. Давайте я вам, може, вийду, покажу, як там організовано. Так, бочка у нас з нашим розподільником. Помпа звичайна, ну, пластикова. І бочка.
Вон, дивись, скільки у відрі.
Ого.
Тут що, да, теж тече везде, да?
А?
Та щось теж вон тече везде.
Та воно везде щось тече.
Сопливе.
Ну, через відро.
Давайте щас я уїду, а ви полазьте.
Та що, треба резину, що ладно.
Чи резинку, чи ізоленти намотайте. Синя й главна. Бо друга держать не буде. Всім привіт! Ну що, продовжуємо догляд за ріпаком. Ну і так прийшлось, що сьогодні мені треба сісти на Текномича і побризкати ріпак. Макс трішки зайнятий другою роботою, а ми їдемо робити оприскування ріпаку. Е, робити будемо по гербіцидам, по злакових бур'янах. Е, запізнюємося, як завжди. Треба цю обробку раніше було робити, але оправдуватись не буде, провтикав. Треба було раніше. Ну, пшениця вроді би так небагато її було, думаю, та ладно, що там тієї пшениці. Потім як почала вона куститися, капець. Потім ще аплікатором поїздив по полю, сам же ж теж підкармлював ріпак. І це, звісно, да. Багатенько пшенички побачив, то думаю, треба її оприскування робити. Що гарно, коли робиш сам, це точно великий плюс. Це що ти вже поле своє бачиш і знаєш. І приймаєш рішення вже не з точки зору там з краю подивився, а вже бачиш його з усіх ракурсів. Це добре, це добре. Колись мені писали там в коментарях: по вам видно, що ви жадні, найміть робочого і хай працює. <laughs> Та хлопці, працівники є. Працівники є. Ситуація така, що коли є робота, їх не завжди не вистачає, а коли немає роботи, їх багато. Тому ну, тут баланс, понятно, що на кожну ж роботу не наймеш окремого працівника, він же ж не буде сидіти вдома і чекати, поки ти йому там раз у рік роботу якусь предоставиш, там, наприклад, на комбайні. Тому у нас хлопці всі по дві, по дві, по три операції роблять. Ну, по дві, по три машини е, залазять там. Трактор-погрузчик, наприклад, і ще оприскувач. Ну, сьогодні, бачите, так. Сьогодні так. Ну, це нічого, це хорошо. Так, проїжджаємо нашу пшеничку. Наверно, найкраща пшеничка наша. Сорт Титана. Красива. Сьогодні сидимо без світла вже цілий день, так як терористи освобождають нас. Переживемо, переживемо це все. Тобто джі пі ес теж, та ні, вроді би є. Ну, щось він підвис. А, перезапустю його. Уже у нас сіються соняшником. Сьогодні сьоме березня. Уже люди посіяли соняшник у нас. Ну, таких і не пробні, а в великих масштабах сіються. Дивлюсь, пшеничка вже пре, пре на глазах. З такою погодою, пре конкретно. Так, ну що, а ось наше поле теж буде під соняшником, блуберчик побіг.
Боберчик сидить.
Bober, kurwa, ja pierdolę.
О, бігає, бачите?
Bober, kurwa.
Боберчик. Байбак, байбак для того, хто такий вже е, принципіальний, для тих байбак бігає. Так. Давайте доїду до поля, включуся ще. Всі балки випалені. Всі, всі до одної. Все, сто процентів випалено. Молодці, молодці. Зачем тільки, я вообще не понимаю. Трава і без вас виросте. Зелена. Все випалено. сто процентів випалено. Не понимаю, зачем. Робота йде повним ходом. Хочу вам показати. Насіння соняшнику Піонер, плюс демки по кукурузі будуть. По соняшнику демки теж. Такі ось мішочки демки. Далі у нас тут аварія, аварія. Пірат тут сторожує, щоб ніхто не розтягнув. Посівна соя наша, це вже своя. Це ми готуємось на посів, вже перевозимо в другий склад, щоб травити будемо. Короче, порвався бег, аварія. І грузимо пшеничку. Вже скоро новий урожай, ми ще старий не можемо продати ніяк. Грузимо пшеницю по еф три. Ціну поки що не можу сказати. Ну, вроді би як чотири сімсот обіцяють по еф три за фураж. Довести на двадцять кілометрів. Манчик в роботі, возимо одиночки, тому що за час рейс, получается, успіваємо зробити, а там щось проблеми з вигрузкою, з прицепом. Короче, решили швидко вивезтись манчиком. Так що ман працює в роботі. Зілом би ми так не возили швидко. Для любителей зілов і КАМАЗів. Це виходить за сьогодні вже четвертий рейс, да? двадцять кілометрів. Да, четвертий рейс. двадцять кілометрів десь їхати. Ну, може трішки п'ятнадцять, можливо. Поїхав манчик. Гарно йде. Так, всім привіт. Ну що, сьогодні вносимо ріст-регулятор на посівну пшеничку. Тут у нас три сорти. І так важко підібрати фазу, щоб його внести. Але так вибрав середнє, середню фазу, щоб там тридцята, тридцять перша, бо тут є пізній сорт етана, це по ліву сторону. По праву сторону це українські сорти, вони раніше. Вносимо тринексипак етил, це аналог модуса, е, Трінекс. І Канонір Дуо. Гербіцид ще не вносю поки що. Форсунка двохфакельна. Так. Трішки вітерець заважає, заважає. Ну, на сьогодні на ніч дощ передають, то прийняв рішення вже чим-то пожертвувати. Фу, воняє, трішки несе все-таки препарат. Воняє капець. По гербіцидам вирішив нести пізніше, тому що, ну, ось це у нас пшениця по сої. Ось отак видніше, да, може буде. Ну, я бур'янів больших не бачу. Вообще і кількості, мінімальна кількість. Поки що думаю, що треба відтягнути це діло. Ось є мінімальна кількість. А так, чисті міжряддя.
Все нормально. Пшеничка тут я нарахував сім мільйонів. Ну, один колосок, один грам. Рахуйте, яка буде приблизна врожайність, якщо все нормально, без форс-мажорів. Це у нас пшениця ще вона підкормлена була аплікатором ось пару днів назад. Е, по технології Колтан, е, або інжекторне колесо, як правильно сказати. Е, і можна сказати, що ця пшениця зараз тримається тільки на сто кілограмах мерзлоталого. Коли ми ото кидали зимою е, п'ятнадцятого лютого, е, це вона до сих пір тримається на оцих ста кілограмах. Тому що дощів у нас і не було, щоб там раніше внести кас. А ось е, внесли тільки пару днів назад, то я думаю, ну, дія його ще не буде помітна і не відчувається. Ну, ось бачите, іголки ось ішли, кололи, такі маленькі ложбинки. Тому це на ста кілограмах по мерзлоталому тримається. Ось бачите, як сліди. Аплікатор їздив, вже пшениця повставала, тільки листова маса трішки травмувалась і все. Ось ці рядки. Да, тут би фунгіцидиками її підлічити тепер, бо вона набралась хвороб. Я думаю, зараз зайдемо якимось гарним фунгіцидиком її пообробляємо. Ну, я думаю, ще трішки підождати, щоб вона підняла, щоб листкова маса набралась, щоб трішки міждуряддя закрились. І внесемо дорогенький препарат. Я думаю, це буде Пріаксор. По ефективності, мені кажеться, рівних йому немає. На ті гроші, що він коштує. Пріаксор може Rex Duo або Rex Plus внесемо. Це теж такий як варіант. Так що ось така от пшеничка в цьому році. Непогана, але дощі, дощі не дають їй зараз так стартанути дебело. Ну ось сьогодні на ніч дощ вроді стоїть сімдесят, сімдесят відсотків. То я думаю, якраз от е, зараз внесемо, і вона як почне стартувати, а ріст-регулятор її трішки притормозить. Вона вже стартанула хорошо, але не вистачає їй дощику, щоб весь кас той задіяти. Так, трішки зменшили швидкість для того, щоб зменшити тиск. Тиск для, зменшили для того, щоб капля була крупніша. І зараз, як бачите, зносить препарат все одно, але не так сильно, як дати тиску. Вон, капля крупна, хоча поливає добре. І ось підходиш на листках, дивишся, роса, роса, капля крупна, росіще стоїть.
Ну, попадає, багато попадає на листок. Так що все нормально повинно бути. Паралельно з посівною відвантажуємо кукурудзу. Нашли клієнта на елеватор по третій формі. Ще раз нагадую, форма три — це якщо у вас ФОП друга або третя група, це переказ грошей на банківський рахунок без П Д В. Мінус чотирнадцять відсотків від ціни з П Д В. Це у нас виходить по чотири дев'ятсот. Возимо манчиком, щось не можемо ми з прицепом запустити. Ну тут недалеко, кілометрів вісімнадцять. Він мотається, побагато рейсів робить. Швиденько десь час і рейс зроблений. І кукурудзу підрахували. Ну, дев'яносто-дев'яносто п'ять дала там на одному кусочку. Так що урожайний рік був. Сухої кукурудзи. Кукурудза волога тринадцять і один. В цьому році теж посіяли гектарів шістдесят, та ще будемо підсівати. Обіцяють дати гуманітарну кукурудзу. Обіцяють. Обіцяли сперва ярову пшеницю, потім обіцяли соняшник дати, потім сою дати. Ну, поки що нічого не дали. В тому році було класно. Подавали і соняшник, і кукурудзу, і горох. Все, все подавали. Ну, це не держава наша, а ФАО, ЮСЕЙД Агро. Держава наша поки що М П З тільки дала заплатити. Так, що? Манчик працює, все працює, все на ходу. Що класна от машина, те, що ми і хотіли. Що вона із поля везе і на елеватор може відвести швиденько, а не шістдесят кілометрів максимум тарахтіть з вібрацією в кабіні, з якої не всидиш по сім тонн чи по скільки там, чи по вісім зілок би возив. Возимо що? Грузимось, возимо, працюємо.